Мер міста – це відповідальна керуюча посада. Міський голова – це господар міста, людина, яка відповідає за все у громаді, розпоряджається бюджетними грошима та щоденно наполегливо працює задля покращення добробуту громадян. Якби я була мером міста Харків, по-перше, я би створила свою команду задля досягнення гарних результатів у спільній праці. Запропонувала б гарну кандидатуру на посаду секретаря міської ради, рекомендувала кількісний і персональний склад виконавчого комітету. Потім сформувала б структуру виконавчих органів, апарату, їх штатний розпис. Особисто призначила би на посаду керівників відділів, управлінь, комунальних підприємств своїх перевірених людей, щоб створити собі сприятливі умови керування заради користі усієї громади. А по-друге, наполегливо працювала би зі своєю сформованою командою заради добробуту харків'ян. Насправді мені дуже подобається мер нашого міста Ігор Терехов. Я б хотіла брати з нього приклад. На мою думку, він багато робить задля поліпшення умов проживання у нашому місті в такий складний для нас час. В нашому місті гарно працюють комунальні служби, і тому в нас чисто й охайно. В нас працює безкоштовний громадський транспорт, метро, автобуси, тролейбуси та трамваї. Також кожного дня здійснюється безкоштовна видача їжі у міських школах та багато чого іншого. Але в мене є ще багато ідей покращень, які б я хотіла реалізувати зі своєю командою. Удосконалення сортування сміття шляхом додавання спеціального контейнера для збору паперу та окремого контейнера для збору скла. Запровадження пільгової програми щодо придбання сонячних батарей та їх установлення на дахах будинків для містян. Встановлення світлофорів на нерегульованих пішохідних переходах, сприяння будівництву нових шкіл Із зоною відпочинку, басейном, тенісним кортом, великим комп'ютерним класом, науково-дослідницькими лабораторіями та сучасними уборними. Я дуже люблю своє місто, і тому, коли виросту, я б хотіла прийняти участь у покращенні і вдосконаленні мого Харкова.